Що ти тут робиш?
Диви, красота яка, ну. А ну, що, красиво?
Да.
А?
Тобі сподобалось?
Да.
Да? Тут ще диви, що є. Коротше, товариші трудяги, <laughs> прийшли костюмчики, три штуки. Якщо чесно, я думав, вони такі, типа, клей- не клейончасті, ну, поняли, такого е, плана е, я- якоїсь е, плащовки, отаке щось. Блін, прийшли троє штанів, Марусь, ти хочеш одіти?
Ну, конечно.
Диви, хочеш тобі елічку, я тобі елічку подарю. Блін, прикольно, конечно. Так, це що, це якось е, ця елька сюди. Коротше, оця вся штука, я думав, вже ж, ну, накидка, сімсот п'ятдесят гривень. Вообще понти. Так я удітий зараз, красота, я щас як удіну, це вообще бомба. Це що? Де тут написано Елька, ікс елька? І так, не знаю, що там було із е, цим, бо мікрофон був далеченько. Артем заходить. Артем, що ти кажеш? Вау, да?
Да.
Да. Коротше, товариші трудяги, помните, я вам на базі казав, що дихаю пилюкою, вічно вимазуюся, і Марина мене сказала, що більшу хату не впусте. Так, вибий, хто там? Потім. І поки я мерзнув, вимазувався на базі, пошарився по, по інтернету трохи. Блін, на, натрапив на сайт. Е, са- сайт називається Сезам Долоні. Тут ось я вам ссылку скину, якщо що. Отакий ось, бачите, фірмовий. Там, звісно, ну, можна не такий взяти костюмчик, можна взяти якийсь другий. Але приколясно. Блін, вони теплі, реально вони теплі. Прикиньте, це ж можна на рибалку даже його вдівати, поїхав десь, ну да?
Яка рибалка, дрова пилять сьогодні якраз тепло.
Ні, дрова, дрова дровами, але ж на рибалку. Ну, на рибалку вам теж пригодиться. Відкрий йому двері. Ідіть, ідіть, біжіть. На рибалку воно теж пригодиться і вам, тільки ж, якщо ви браконьєр, <laughs> то, то такого костюма вам вдівати категорично не можна.
Зачекайся тоді без перчаток.
А?
Ти без перчаток.
Ну що, X, оце отак от виглядить ікс елька. Красиво?
Як бик.
А? Який бик? Ні, ну як, ну, само собою, ну, те, що я здоровий, це, це генетика. <laughs> Я ж нічого проти не маю, да?
Ну да, генетика м'ясо їсти.
Оп, оп.
Вже синя жопа.
Коротше, дивіться.
Ти як новорічна ялинка.
Що, дуже прям. Та й коротше, це ж я для роботи його взяв. Так за такі гроші. Дивіться, як класно. Хоп, диви, світло від... Оп, під шию, не дує. За комір не дує. Світловідбиваючі оці штуки, поняла? Ночі ніхто не зіб'є, навіть якщо я буду йти десь по вулиці темній, е, освітлення ж немає вулиць, то е, хтось буде їхати, клаца, ви вже Світитеся, вас іздалеку видно. Якщо у вас е, е, чоловік е, є, ну це до жінок, який любить трошки випити десь у кума, то і кум десь живе у кінці вашої вулиці, то можна до чоловіка не дзвонити, а просто виглянути отак по вулиці. Якщо щось маячить е, оранжеве, значить ваш коханий йде додому, потихеньку не спішить. Так що, в общем, отак. Ну що, ні, ну теплий. Теплий, мені один із підписників писав, що Колян, я такий собі купив, е, ну, типа, теплий, класний костюм. Ну, я думав, я щось думав, що воно от більше на плащовку похоже. От, коротше, ну, нема в мене навіть такого показати тут. Ну, коротше, по цьому, по, по вигляду в інтернеті таке. Е, там е, по знижці він зараз іде, так він, по-моєму, тисяча чотириста, да, ми дивилися. Я тобі тоді показував. тисяча чотириста, але е, зараз там знижка сімсот п'ятдесят гривень за комплект. Там і фліски є, інші, і світера, і все, типа, ну, ну супер. Ну як ви думаєте? Ну для дому, от, от давайте так, не сміяться. <laughs> Я розумію, що яркий персонаж, да? Да? Дуже, дуже яскраво, прям капець, да? Ну нічого, зато весело, прикольно. Цей.
Ні, до тебе привично, ти в червоному, ти ще як.
А, то есть, ну, по суті, все нормально, да? Я щас до свиней як зайду, вони щас, о боже, з ума нам на спини попадають зразу. Короче, ну що, красиво. Так, тут є.
Головне, що тепло.
Ні, теплий. Теплий прям хорошо. Ну, тут, тут, тут і тут тепло, але ж, але ж тепло. Ну, то есть, якщо даже, якщо що, я ж так і брав, щоб можна було під низ щось одіти, то есть кофту, бачиш, я надів на світер. І, ну, хорошо. Як на мене, хорошо. А, хочеш посміятися? Я щас тебе вдіну ось у Ельку. Хочеш? Хочете, да? Ну, будемо вдвох, а що так, зато тепло. Тут берегти, ви ж кричите, що треба берегти здоров'я. От ми й бережемо здоров'я. Все, давай, вдівайся. І я з тебе, я хоч на тебе подивлюсь, бо я зі сторони не бачу, як воно. Ні, я думаю, що прикольно, да? Ну, не було чорного, не було сірого, не було там більш синього. Ну, по знижці був такий. Ну, за такі гроші, чого бідні, правильно? Ну, скажи. Отак от. Так що дивіться, хто роботяга, комусь на роботу тягати, отак цей, то, ну, тепленький, хороший. Прям, прям, якщо що, ще можна і курточку віддільно заказати, і все. Е, що ти дивишся? Ти хочеш?
Тут щось написано.
Ну, це, це ці, це які розміри є. По, по талії, тут, тут можете отак от подивитися і для себе поняти, що ви хочете. Ну, доволі, я скажу, що даже, даже й непогано. Е, якщо не, не, не... Ну, хоча, блін, ну це модно. Типа в такому костюмі можна і в центр вийти, да? Ідеш собі там в А Т Б, хоп, хоп, ні на кого не похожий, всі на тебе внимання обращають, ти там поток цих людей виділяєшся, це круто. Так що, ну супер, давай я тебе зараз буду вдівати, давай.
Що?
Готов? О, яка красота, диви.
Каблучки ще треба, каблучки.
К- каблучки. <laughs> Та ні, ну, ну ладно, це я так же ж, я думав, може комусь на допомогу, так, щоб, знаєш, хто буде. Я казав, що цей хтось пом-, пом-, класний, теплий, супер.
Ні, клас. Та, і ще отам.
А, і ще кофту зверху. Та яка разниця, ну реально, ну холодно на дворі, роботи багато. Раз, два, диви, вдів і пішов. Чи, чи по цей. Ну, тканина класна, прям, прям хороша.
Да. Думаю, її буде стиратися гарно.
Да? Ну і все, красота, диви, ще й цього вділа, як його балахонку, і все. І погнали, да?
Да.
Во. Все, красота. Давай зараз трохи пробіжимося тепер по, по переробному. Е, по літній кухні нам писали: о, ви вже, ви вже все доробили чи що? Та ми нічого не доробили. То есть, е, ось робоча зона, там, де я, получається, вам там знімав відео. Е, то есть, е, мене тоді хватило, і часу хватило, і всього докласти ось плитку сюди і в оцю ось сторону. Тобто, е, далі оце ми зараз тут все уберемо, тут плитку поміняємо. Вчора я сюди розетки попідчіпляв. Ну, коротше, не знайшов коронки. У мене була отака от побідітова. Ось, бачите, е, ну вона по плитці не годиться. Там треба алмазно. Тож поїхав у магазин сьогодні, тут в, е, ну як, строїтельний, е, будівельний. Во. Е, поїхав у магазин, взяв коронка, вона іменно під, під плитку повинна бути ось отака. Так що, якщо що, комусь треба буде, бо я в інтернеті сам дивився, думаю, чим його вирізати, саму плитку. Ось бачите, вона отакого от напилу, алмазне такий напил на ній, і тоді от все класно, чітко. По потолку ми його підбили тільки оцією ось е, тепловідбиваючою цією, е, ну, така поролонка, така штука. Е, тоді далі ми, ну, пластиковий, я думаю, що ми так балакали, думали, натяжний сюди не годиться, а от пластиковий ми тоді затягнемо його, да й все. Зробимо реєчну, зроблю е, цю решітку, ну, каркас. Я ще, до речі, я навіть не знаю, як його робити, знаю, що там якось він вставляється, все, але ну, це навчусь. В інтернеті треба буде вечір посидіти і все буде добре. Е, стою, в мене аж очі сльозяться від, від тепла, е, кондиціонер ось дує, ну, супер дує, просто хорошо, отлично. Так що, е, якщо що, е, теж є люди, які, можливо, щось собі там будують і думають над опаленням. Доволі непоганий вихід із положення. Так це при тому, що в нас ще є щілини, тут ще не утеплено, не дороблено. А як усе буде ще, так сказати, що ми його все зробимо, буде все супер. От і все. Ну і, в общем, оця коронка тоді, тут, бачите, я так позакладав, щоб у мене отак от цією коронкою тепер вибрати е, плитку. Хтось мені, звісно, скаже, що, блін, чого не можна було це зразу зробити? Я не знаю. Можна було б і зразу зробити. Ну, щось я про це тоді не думав. І взагалі, це е, внутрішні, бачите, розетки. Я тоді, по-моєму, думка була, що я хотів просто зробити накладні е, поверхневі е, розетки сюди.
Е, а потім Маринка каже, що вони, каже, роздовбаються, воно раз, потім вона от, е, ну, типа цей дюбель, він потихеньку, каже, чи розхитається, то вони витягуються, то ще щось, каже, роби його вже так. Е, того, що от така розетка, вона мощніша, вона сильніша е, у цьому. Тобто туди ставиться ось такий стакан. Ось, бачите, ось такий. І е, цей уже стаканчик, виходить, затягнеться всередині е, в, в, в оцій стіні. І е, оця розетка в цьому, виходить, е, стакані, тоді ж теж її розіпре. Тобто ця розетка буде мощніше держатися в- всередині, чим, чим та, яка накладна на дюбелях. Ну, в общем, отак от. Ну, будемо будем займатися. Зараз підемо дрова допиляємо і будемо потихеньку займатися. Ох, який костюм. <laughs> Я, короче, як Леонардо Ді Капріо в Титаніку, знаєте, з гори донизу. <laughs> Тільки якби ще перило було. Оп, оп. Скажи, супер. На дворі даже красивіше це все виглядить. Маню, йди сюди. Іди, мій маленький, іди, мій хороший. Іди, кажан, іди сюди. Іди, покажу тебе, йди. Іди, я покажу, що ми тобі робимо. Йди, іди, мій маленький, іди до мене. Іди, мій хороший. Сидять, сидять, кажу. А ну йди сюди. Сидь. Все. Фух, серце тук-тук-тук-тук-тук стокотить. Це для тих, що я думаю, що побачили, що случилося з вухами, ні, нічого не обрізали. Це такі, коротше, протези сюди ставляться для того, щоб вуха хрящувалися, бо вуха тоді падають через якийсь період часу в нього, і воно тоді він некрасивий. А, ну, ще, ще, я думаю, ще хай до, до обіду побуде, а потім знімемо. А коли вони захрящуються, поняли? То... Опа, кота побачив. Коли захрящуються, тоді вони так стоять красиво, все в нього, все так, як надо. Да? Пішов кота. Кота зараз мучить піде. Зараз по морді ти получиш від того кота. Лакі. <laughs> Пропав десь, де він не поняв, де він дівся, да? <laughs> Хоп. Манюній. Що? Ні, цей такий, цей по морді дасть. Цей дасть по морді зразу. Ну дасть же ж, да. Так, ну що. Будемо починати зараз із Марусею. Зараз протягну сюди переносочку. Розетку кинемо і будемо потихеньку це все діло пиляти. Е, приспособа, кстати, для е, пиляння дров. Це тесть робив. Е, якщо що, що, знаєте, так, є хтось вдома, можливо. Ну, він, він сам, ото буває, як пиляв, ото то він сам. Е, коли вдома сидів, нічого було робити. Він оце, коротше, отак от, оця штука якось отак робиться. Потім береться, береться, береться. Ну, наприклад, якщо це кругла деревина якась, да, от велика, то просто сюди от вставляється, отак от воно. Хоп. Ай, опа. Ні-ні-ні, все, все нормально. Коротше, воно, воно ж там отак висить, типа, до определеного моменту, коли ти Оту штуку не підставиш. Типа, хоп, все, вдарив. І отак от пускаєш, і отак от у вас, типа такий козлик, знаєте, козлик. І все, і берете собі пилочку і потихеньку пиляєте чурбачками, там, якими хочете. А взагалі отака штука робиться на е, декоративні спили. Типа, якщо, е, ну, от, може бачили, е, декоратори займаються, там роблять е, стелі, стіни такими круглячками. Поняли? Так, е, оце дуже класна штука для, для таких от всіляких круглячків. Потолки там, типа, роблять, декорірують. Е, просто кругляк сюди вставив і потихеньку там по два, по три сантиметра ти просто собі пиляєш. І практично у вас від того кругляка, там, наприклад, двохметрового, остається метр. І все. А оці тоді круглячки дуже красиво там і бесідки обробляють, я ж кажу, і потолки, і стіни. Ну, дуже класна ідея. Я думаю, що в майбутньому я такою штукою скористаюся. Що ти смієшся, да? Скажи. Це дуже красиво виходить, так що, в общем, якось отак. Ну і все. І тоді ви постоя... ну, получається, стали і цей. Єдиний мінус, що ось отут е, він малий зробив е, зазор. Ну, тоді так варив, із чого було. Е, тобто оця, оця опорна класна. Но оці, оці, вони довші повинні бути, прям в половину. Тому що є ось оцей, оці нахили, оці, якщо дрючок такий дебелючий, то тоді оцей нахил спрацьовує і воно просто неустойчиве. А коли от оця Т-образка буде більша, тоді отак буде супер. Так що, в общем, беріть собі на замітку. Все робилося з підручних матеріалів, чисто сварка і болгарка. Все, більш нічого тут такого не цей. Зуби, клац, раз, два, хоп, підняв, убрав, опустив. Все, тобто все дуже просто і легко. Ну, а ми будемо пиляти дрова. Погнали. І так, ну що, тут все в нас готово. Зараз дровця чуть-чуть візьмемо. І до бройлерочків, да? Ось якраз розтоплю їм. І буде отлично. Ночью, считай, на ніч розтоплюю їм. Утром заходжу, ще тепло. Зараз уже середина дня. То якраз у них, ну, то есть, щоб сказати, що холодно, ні, не холодно. Воно вже як прогріто, то вже хорошо. Ну, в общем, утром вже й не підкидав, хоча ще жевріло, ще попі, чи цей жар був. Думаю, вичистю трохи жар оцей, чи попіл, верніше кажу, жар. І зараз розтопимо, і буде хорошо. Зі свиньми ще не розібрався, в магазині вже був сто двадцять раз. Ніяк не можу цю гофру купити, мені там писали, що Коль, візьми гофру і все. І гофрою можна зробити направлення повітря в будь-яку сторону. Тож, коротше, Поки що без гофри, ну воно і так непогано. Тут тепло, трохи й туди щось дує свиням. Їх то свині вони самі по собі себе нагрівають. От. А в бройлерів треба, ух ти, все одно під, підтоплювати. Ну трохи розберемося, зробимо їм туди душничок. Фух, і буде хорошо, красота. Так, що по, по поводу цієї буржуйки, що я скажу? Е, все нормально, працює, все класно, деренчить, роздуває повітря супер, е, піддувайло працює, витяжка хороша, е, то есть димить непогано, згорання практично, ну, оце із останнього цього, оце тиждень, мабуть, я топив, ну, тут ось, бачите, попіл вигорає, красота. Тобто залишається там зовсім-зовсім трішечки. Так що, по суті, буржуйка себе оправдовує, е, свою роботу вона робить, горить супер, бистро, так сказати, медленно, в залежності від того, які дрова. Тож можна відкоректувати шибером оцим, е, іменно як воно горітиме. І плюс ще шибер є ззаді теж. Ну, задній я рекомендую повністю відкривати, бо як тільки трошки на вулиці погода не така, тоді витяжка слаба, воно тоді димить сюди, дує дужче. А так нічого, по суті, все хорошо. Е, і нагріває приміщення доволі швидко. Так. Е, що по поводу бройлерів, товариші трудяги, можливо, кому там треба буде, то Маринка дала добро на те, щоб можна було робити записи на тушку. Так що ми їх е, трошки охолоджуємо, е, тобто можемо охолодити, можемо підморозити і відправляємо по Україні без проблем. Так що, якщо комусь треба, можете написати Маринки, я там номер вам закріплю, можете написати їй. Е, ну, не один, хоча б двоє штук, щоб їх можна було нормально теж, опять же, упакувати. Ну і плюс до всього, все одно ще може там по продукції, що кому треба, є там і підчеревинка копчена у нас, і, і ще, мабуть, м'яско чуть-чуть там залишилось, тушонка, паштет. Паштет ще до сих пор по акції по дев'яносто гривень. Так що, якщо що, можете звертатися. Так, ну, все, я думаю, що вже я хорошо нарубав їх. Зараз розтопимо і буде красота. Один кладу на низ, оп, а на цей тоді на нього. Тоді накладаю тих трісочок. Звісно, трісочки такі у мене. Це ще поки його запалю, бо воно ж сире. Все одно на вулиці може треба було піти під навесом там взяти сухіше, да? Чи розгориться воно, по суті, соснова. Дощечка то пойдет.
Головне якось отут розложити, щоб воно почало горіти хорошо і все. Оп. Оп. І от так його. Я щас ще туди підрубаю чуть-чуть. Кого? Та ось. Ні, нехай. Кору, кстати, можна використати десь у цвітник, чи вона не годяща, вона ця молода. Не годиться, ну. Е... А що треба? <laughs> Ви хочете плову на кострі? Чи це ти просто хочеш зняти, да? <laughs> Може сьогодні погода як нормально. Хочете плов на кострі? Напишіть плюсик. Я вам нормальний плов приготовлю на кострі. <laughs> Ну як нормальний? Ну съедобний. Пловів то, звісно ж, там багато. Ну, кстати, да, у нас дуже давно плову не було, да? Отак от. Сьогодні попробуємо, товариші трудяги. Можливо, зараз справимося. Мені ще до поросяток піти, бо в мене там Армагеддон. Хочу там попідчищати. Ну як Армагеддон? У кожного по дві лопати гамно, але, але все одно воно все розтягнуто по всьому станку. Вчора поїхав до хлопців, узяв стружки чотири мішки, то зараз треба, кстати, піти вигрузити. І, ну, в общем, попідчищаю, там у них попідстеляю. Да і все. Зі свинями зараз все дуже просто, їх небагато. До них так раз у день зайшов, подивився порядок, ага, все хорошо і отлично. Товариші трудяги. Коротше, по цьому, по, по відео, ладно, не буду я її роботи. Сучок по центру, я його товчу як дурачок. Цей, е, якщо що, то есть по цьому відео, мабуть, закінчуватимем. Е, костюм обіщав, що куплю. Обіщав, да? Обіцяв. Все, купив, все нормально. Ще й Марина віджала один, каже, ну все, то докупимо ще один, якщо він нужен буде. По суті, ще один ікс ель в нас є. Так що отак от. Е, костюм прикольний. Може, просто трошки що яскравенький, але е, можливо, хто працює у сфері якійсь діяльності, там, е, я навіть не знаю, фермерського типу, е, бу- бу- будівельного, побутового, то по суті, та й вдома навіть отакий одів, от, да, ну, не замерзли, дрова пиляли, на дворі холодно, все. Єдине, що мерзне, це пальці на ногах і, і, і руки отут, а хоч і в рукавицях іменно от пальці померзли. А так нічого, все хорошо, нормально. Все, красота. О, бачите, яка тяга, там уже розгорілося, то по суті диму сюди практично не йде. Ну це попробуємо зараз. Ну все, горить, класно. Класно, що? Супер, закриваємо і погнали далі працювати. Все, буржуйка екожар. Е, двісті три, по-моєму. Іменно По цьому, по, по діаметру. Ну, все. От такі у нас, в общем, поки що діла, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Працюємо, трудимося, держимо невеличке сільське господарство і на тому, коротше, любуємося тим, що у нас є, да? Да і все. Живемо кожен тим, ко- кожним прожитим днем, як, як виходить. Е, Все, по бройлерах, якщо що, звертайтеся, тут ще є у нас, мабуть, п'ятдесят-шістдесят штук плюс-мінус. Так що, якщо треба, можете звертатися. Всім пока-пока.